Біля загальноосвітньої школи номер два у Полтаві гамірно. Початок навчального року – це завжди пожвавлення після літнього затишшя, говорить техпрацівниця закладу Валентина Серб. Жінка вже п'ятнадцять років робить школу чистою. До дітей та перерв звикла і не скаржиться. За три місяці канікул пусті коридори вже набридли.
Скучали, конечно, стала жизнь веселее.
Тільки познайомився зі школою та збирається сісти за парту першокласник Кирило. Навчатися хоче, бо усвідомив, за чим сюди прийшов.
Щоб навчитися швидко читати, дуже великі приклади рішати.
Однокласник Кирила Данило до першого вересня теж підготувався, вміє читати та рахувати. Не соромиться знання і продемонструвати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А кому квіти дарувати будеш, розказуй?
Вчительки.
Мама першокласника Богдана Ткаченко розповідає, що школу обирали заздалегідь і на перспективу, орієнтуючись на рейтинг навчальних закладів та коефіцієнт здачі ЗНО.
Обрали школу. А тут же в школі ми обрали собі вчителя за порадами інших батьків.
Урочиста лінійка розпочалася стандартно з вітальних слів і державного гімну. Пролунав і традиційний символічний дзвоник. Ученицю першого класу на плечах виносив учень одинадцятого класу Валерій. Свій перший дзвоник хлопець ще пам'ятає, але виходити із першокласницею на урочистій лінійці куди відповідальніше.
Мав дуже велику відповідальність, тому що я відкриваю перший дзвоник, і я дуже сильно хвилювався, але я з цим завданням я справився на відмінно.
Для учнів одинадцятого класу цей навчальний рік буде особливим. Саме їм складати ЗНО, вступати до вишів та підтримувати імідж школи. Класний керівник майбутніх випускників Ольга Петренко говорить, працювати доведеться і учням, і вчителям, і батькам.
Потрібно бути уважними, потрібно всотувати в себе всі ті знання, які намагаються передати їм педагоги.
На урочистості до рідної школи завітав і її випускник, голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко. Очільник області говорить, на святі першого дзвоника цього разу не як посадовець, а винятково у справах родинних.
Тут вчився мій брат, потім вчився я, потім вчився мій син, закінчував, і зараз останній рік навчається мій хрещений.
Навчальний рік дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі шістнадцять для учнів усіх шкіл України почався не з фізики, хімії чи української мови. Тема першого уроку патріотична «Нація єдина».